Компанія Green Way Auto привезла ось такий класний Hyundai. Це європейська соната в універсалі. Називається i сорок. Хто не знав. дві тисячі п'ятнадцятий рік, двигун класний, один і сім дизель CRDi і автомат гідротрансформатор шестиступеневий. Автомобіль не битий, не фарбований жоден елемент, в хорошій комплектації, добре обслужений, технічно справний. Пройдусь товщиноміром, покажу, покажу документацію, покажу салон, технічні характеристики, власників. Ну, всю інформацію по максимуму я вам надам. Зразу звертаю вашу увагу, гляньте, яка височенька по кліренсу. Ну, зрозуміло, що високопрофільна резина якраз для наших доріг. Ну і плюс тут все дуже добре з ходовкою. Якщо ми зразу зайшла мова про кліренс, то а, по техпаспорту п'ятнадцять сантиметрів, по факту я пізніше, ну, і навіть зараз покажу. Ну, наприклад, ось, дивимось сюди. Передній бампер двадцять сантиметрів, ну, хай дев'ятнадцять, ну, двадцять сантиметрів. Ось тут дивимось вісімнадцять сантиметрів. Тут теж двадцять сантиметрів. Ну і, звичайно, тут більше двадцять три. Це просто деякі е, люди запитували, а яка ж по кліренсу ця машинка? І це при тому, що е, диски і резина тут у нас, щас скажу, двісті п'ять шістдесят ер шістнадцять. Ну і тепер детально про автомобіль. Про сам автомобіль. Я думаю, камера передає, гляньте лакофарбове покриття, гляньте, як зовні цей автомобільчик виглядає. Тут нюансів, в принципі, по кузові немає зовні. Всі зазори ідеально рівні. Нічого з кольору не випадає, ніякої шагрені немає. А все чому? Тому що автомобіль в рідній фарбі, акуратне зберігання, обслуговування. Ну, зрозуміло, ніяке Д Т П не було.
Є релінги хромовані. Є такий спойлер. Ззаді парктроніки. Працюють. i сорок C R D I. Гляньте. Кузов ідеальний. Немає ніяких нюансів. Це погано витерли. Так, знизу подивитися, збоку. Ось це пластик. Пороги пластикові накладки. Класно дуже. Не бояться корозії піскоструя. Немає ніде вздуття фарби, рижиків і тому подібного. Все скло по периметру, навіть лобове рідне, не мінялось. Спереді парктроніки, противотуманки, денні ходові лед вогні. Ну, класно виглядає машинка. Як правило, ось тут великі зазори у них бувають. Чому? Тому що цепляють переднім бампером, і він трошки злазить вниз, і тут більші зазори. А гляньте у цього екземпляра, ніби з завода, як нова. Резина, до речі, літня. Два сезони проїхала, ще два сезони проїде. В непоганому стані. Диски тормозні передні нові, задні не нові, але ще проїздять не один сезон. Ось стан по кузову. Тепер по документації. До речі, гляньте, який величезний багажник.
І гляньте ось сюди. На резинки, на ці накладки, до речі, практично алюмінієві, не, не так як пластик, не царапаються. І вони як нові. Тому ніхто нічого в багажнику із грузів таких серйозних не возили. Значить, сертифікат ми зробили. Машина розмитнена, готова до першої реєстрації в МРЕО. Ціна першої реєстрації в МРЕО буде коштувати вам десь близько е, семи тисяч гривень. Тепер, е, ось бриф німецький, п'ятий місяць, п'ятнадцятий рік. Власником була Рейке Мануель. Ось вона, Рейке Мануель. От завжди був один власник. І що саме цікаво, дійсний техогляд до сих пір до травня двадцять шостого року. Потім є он тюфи, ну, декери, підтверджуючи про пробіг, ну, можна звіряти з ним. Є, а, завжди обслуговувалась машина тільки на офіційному сервісі, он Hyundai, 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 в сервісі Hyundai, там акти виконаних робіт, що обслуговувались. І ось сервіска по обслуговуванню, тин-тин-тин. Вся інформація є. Є така шторка, а є ще ось така сіточка, цепляється до потолка. Тепер лакофарбове покриття. Зараз пройду з товщиноміром, покажу, що дійсно автомобіль не фарбований. Допуски десь до ста двадцяти мікрон, дев'яносто. Тут пластик, дев'яносто п'ять, капот сто шістнадцять. І, до речі, капот без піскоструя. І передній бампер теж, тому по автобанам не ганяла, ніяких сколів ні по склу, ні по чому немає. І скло із-за того не мінялось. дев'яносто п'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто сім, дев'яносто один, дев'яносто шість, сімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, ляда сто вісімнадцять, сто сім. А ось тут битися не буде, тому що тут пластикова накладка, тому теж не буде корозії, коли сюди залітає, ржавіть теж не буде. Ну, таке практикує Volvo, наприклад.
вісімдесят три, дев'яносто один, вісімдесят вісім, дев'яносто шість, сто дванадцять, сто дванадцять, сто три, дев'яносто чотири. Автомобіль не фарбований, жоден елемент. Тепер по салону і по комплектації. Перше, безключовий доступ. Парктроніки спереді, ззаді. Тканевий салон, але в хорошому дуже стані, якісний. І тут ще з такими прошивками цікавими. Ось гляньте, як виглядає класно цей салон. Красивий, сучасний, стильний дизайн. Ну, Hyundai це любить. Є клімат-контроль, є підогріви сидінь, камера заднього виду, монітор, карти дверей. Ззаді дуже багато місця. Ну, як у Сонати. Що дуже цікаво, практично рівний пол ззаді, тому більше місця, ну і легка посадка і так далі. Особливо, коли дітей возиш. Тут є у нас підлокотник з підстаканниками. Водійське крісло з електрорегулюванням. Ось трохи темно, камера вже не витягує. Всі чотири склопідйомники з автодоводчиками, складування дзеркал, датчики світла, датчики дощу, управління магнітолою на рулі, круїз-контроль, потім підключення телефону по Bluetooth, два ключі, хоча безключовий доступ і заводиться з кнопки, електроручник. Ну і давайте сюди подивимось на приборку. Ось так виглядає приборка, сто шістдесят п'ять пробігу, камера заднього виду.
Дзеркало з автоматичним затемненням. Є підрульові лепестки, можна в, рулю... в режимі такому переключати. Можна рычагом в ручному режимі переключати. Ну і подивимось наш двигун. Всі його знають, один і сім дизель. Хороший двигун. Ми привозили раніше такі автомобілі. Тому знаємо, інтерес, інтерес до них є, і до цих двигунів і так далі. Ось робота двигуна. Е, не сильно потужний двигун, але більш ніж достатньо потужності. А саме головне, ресурсний і економічний. Картерних газів нема. Ну тут трохи пар іде. Ну так і повинно бути, в принципі. сто кіловат, сто тридцять шість кінських сил, триста двадцять п'ять ньютон-метрів. А, економічна машинка, п'ять літрів. Траса, змішаний цикл шість. І сім і два десь так буде по місту. І це при тому, що гляньте, який великий автомобіль. І на автоматі. В принципі, автомобіль доволі непогано обслужений, тут особо нічого не треба робити, ну масло, фільтр поміняти, більш нічого такого. А, ось ці опори як нові. Можливо, їх і міняли, але вони, в принципі, я відчуваю як нові. Що хочу ще сказати про цей автомобіль. Цікава дуже модель, особливо для поціновувачів корейського автопрома, Hyundai. І ще чим цікаво, що це європейський варіант, а тому кращі матеріали, краща шумоізоляція і дизельний двигун. Тобто, якщо порівнювати з тими ж сонатами українськими, або дуже багато корейських, дуже багато американських і так далі, то це ось дизельний варіант економний, це раз, це універсал два практично. Ну і краща шумка, кращі матеріали, більше комфорту. Це з мос-, з мого особистого досвіду.
Ну, ось таку базову інформацію, яку я хотів, я доніс, показав, розказав. Тому чекаю вас на тест-драйв. Компанія Green Way Auto. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Рядом сервісний центр М В С МРЕО. Допоможемо зареєструвати. Ось наш автосалон. Багато автомобілів. Є з чого вибрати. Ну, а таких екземплярів дуже-дуже рідко попадається в такому стані. Тому приїжджайте на тест-драйв. До зустрічі!